І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Маверік на Strv 103-0. Карта Хайвей. Ну що ж, до бою. Так, ну Хайвей, я думаю, підходить. Покаже майстер-клас, як треба грати на Strv саме на Хайвеї, так? Ну, сподіваюся. До речі, Маверік, так, а я пам'ятаю, в мене був знайомий, в нього було прізвисько Маврік. <laughs> Він такий здоровий дядько, <laughs> і його чогось Маврик називали. Ну, не знаю, ну, називали, і йому це подобалось, до речі. Це на рахунок ніків, так? Тому що багато хто пише, ти невірно мій там нік прочитав, ображаються. <laughs> Я не думаю, що на це треба ображатися. По-перше, це ж нік, по-перше. Так? По-перше. А по-друге, з по-першого, ну, якщо невірно прочитав, ваші ніки бувають так зашифровані, що не дуже і прочитаєш його. <laughs> Так? Якось там і букви, і цифри, і щось зашифровано, якісь, так, ну, щось таке цікаве там зашифровано. Тож спробуй з першого дублю прочитати ваші ніки. То не ображайтеся. Я думаю, що це не головне, правда? Так, ну поки я розповідаю чудові та цікаві історії, що у нас відбувається в бою. Під місток під'їхала у нас ЛТшка суперників. Так? А, почекайте. ЛТ. Ну, якийсь танчик під'їхав, я навіть не помітив, поки чудові та цікаві історії <laughs> розповідав. Наш Дісор намагається його висвітити. Ще в нас в місто, до міста навіть ще й не встигли під'їхати наші братіші, їх там вже вихлопушують, отже там можуть бути проблеми. Тут, напевно, що блиндом десь і вліпив. ПТшка під'їхала. Ха-ха, ПТшка під'їхала. Теж чудовий план на бій. Зразу ж під місток. Чому під'їхала? Немає ЛТшок суперників. Вже. І вона була там жорстоко вихлопушена. Наша ЛТшка, бачимо, там під містом зараз підсвічує. Треба користатися такими підсвітами, допомагати за розвідданими пострілювати. Ну і, в принципі, буде по кому постріляти. Я думаю, тут буде по кому постріляти, тому що у нас проблеми в місті. Під'їхали наші під місто, але в місто саме не заїхали, а зайняли його суперники. Їх там дуже багато. Дуже багато, і на респі суперників, ну, майже я поки що не бачу танків. Ось вже нарешті підсвічується Хорі 2, бо вже під'їхав наш ДЗТ 159 аж під самий респ суперників. Ялинка там підсвічує теж. Ну, вже, напевне, що суперники ну як не знітилися, а збентежені і будуть теж повертатися. І це теж буде нам на руку, будемо пострілювати. Через всю карту, точність, влучність, все чудово.
Були бої на Strv 103-0, но після цих боїв писали в коментарях, що ну ще те задоволення, так, на ньому грати. Але мені здається, ці ось саме СТРВ гілка, вони на любителя, правда? От, ну, такий свій геймплей на них. Треба тут і в облоговий режим, і похідний режим вмикати. Десь треба грати як підтримка, десь просто в дефі постояти, десь просто як невелика карта зайняти імбо позішн, імбо кущик, і просто цілий бій стояти і нахлопушувати суперника. Отже, на цій ПТ точно треба мати терпіння. <laughs> Бо вже на 10-х рівнях, ну які є, наприклад, такі от кустові-кустові ПТ. В основному броніще, правда? Так, ялинка тепер на інший фланг. Побачили, що там вихлопушили наших тяжів. Поїхали вже буде підсвічувати перекатку саме К-лінії, щоб тудою ніхто не проїхав. А нашому герою я порекомендував вище під'їхати до своєї бази, бо дійсно зараз, якщо проїдуть, то ми їх із-за цієї перешкоди, там бачимо такі холмики, горбики, ми їх там і не побачимо, і не буде прострілу. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, один ворог прихлопушений, 981 настрільно. Ще ні, ну це тільки пристрілочка, мені здається, йде. Так, там підсвітилися всі по центру, можна постріляти, можна. Починається жорстоке нахлопушення. Перезарядка чудова, точність, влучність чудова, зведення. Ну, зведення, в принципі, вистачає, поки перезарядишся, він зведеться. В облоговому режимі. В похідному режимі. Ну, я спробував на них пограти. Ну, в принципі, сподобалось, але ж я ж кажу, ну, мені більше от якісь зарубіжжя, бо десь я намагаюся їхати вперед, мене там вихлопушують зразу. Не вистачає терпіння. 10-9 у нас по бою. Просадка по ХП в нас проходить все ж таки там контракаро 1 МК2. Проходить і зараз буде вихлопушувати нашу артилерію. Ялинка, ну, може ялинка там врятує, бо наш герой не встигне. Тут є просто ще по кому постріляти. Отут треба підтримка наших братішів. Вже захоплює наш братіш, там бачимо базу потихеньку. Багато суперників повернулося, я так розумію. Ну, у нас там нормальні сили, 3 стежки, так, і такі напівоточення суперників, хоча там кобри будуть проблеми. Хоча кобра 4 знешкодила, до речі, може там і не дуже буде, але вона кличе на допомогу. Вихлопушують того, хто стояв на захопленні.
А в цей момент все ж таки ми втрачаємо артилерію і заходить контракаро на нашу базу. Ялинка втікає, ялинка не хоче з ним битися. Ну що, похідний режим заднім ходом, так? От я не пам'ятаю, по-моєму, що заднім ходом, що переднім ходом він з однаковою швидкістю їде, так? От щось таке. Теж поправляйте експертні експерти. І тут треба постріляти, все чудово, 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 чудово. <laughs> Кого виявив, того й кого наш братіш виявив, того ми прихлопушимо. Перешкода через перешкоду, напевно, що снаряд не пролетить. А тут і світиться обережно. Ну, це на ходу не влучить. Все, чудово. Так, ну не так склалося, як гадалося, бачите, думали захопити базу, але там повернулися суперники, і вони вже... Ну, вони зараз на відкритій місцевості. Якраз для Strv це чудова ціль. Чудові мішені. 3000 вже настріляно. Поки там контракаро думає, що робити, він би вже на захоплення став. Хоча в них перевага, міг би й далі поїхати. А буде, напевно, у нас дуель на дуель з контракаро. Тут просадив ХП КПЗ. Я думаю, Ялинка теж спорається з ним. Допоможе. Вах, тут десь не влучив. Напруженіший момент битви. Вогонь. Чудово. Два вороги знищено. 4000 настріляно. Ну що, тягнемо бій? Тягнемо. Якщо тягнемо, то вже до кінця. <laughs> Не виїхав чому? Чому не виїхав контракар? Він вже міг в корму. Ось тут підставив. Ось він нарешті виїхав, доїхав. Я думаю, то підсвічує для цього, для G-Sor танка. G-Sor танк наш обережно-обережно грає, але він теж одного прихлопушив. Зробимо маневр. <laughs> Так, перехитруємо. Типу поїхав на базу суперників. В цей момент контракаро стане на захоплення, ми тут дохлопушимо вже цього контендера. По-моєму, вліпив. Теж, ну, десь вже там блиндами, мені здається, 1000 накидав, ні? <laughs> Не пам'ятаю, є після бойова статистика чи ні. Ну що, об'єднайтеся вже Джісор з ялинкою чи якось і вихлопушіть його.
У них контракаро трьох прихлопушив ДЗТ. Отже, оце небезпечно. ДЗТ поїхав теж на нашу базу, скоріше все. І так, от дивимося. Зараз їдемо 50 по пересічній місцевості, а під гірку ми їхали десь 40 заднім ходом. Отже, десь так, ну, як я і пам'ятаю, що він що переднім ходом, що заднім ходом їде з однаковою швидкістю. Ну і бачите, я був правий, все ж таки став. Не пам'ятаю, скільки там в нього ХП залишилось. Ну, я думаю, що зараз буде дуель на дуель, ми його по КД просто перехлопушимо. Не єдиної пошкрябини, до речі. А це було б дуже крутезно, щоб ще й весь бій переможний був і без єдиної пошкрябини, правда? Це було б просто крутезно. Так, він за цим сарайчиком сховав. Виглядав, виглядав, не в ту сторону виглядав. <laughs> А знаєш, щоб зараз ДЗТ не під'їхався. Не заважати цій дуельній дуелі епічній. Не встигають. Десь вони, бачите, суперники в цьому бою вони не встигають. І тут танканув. Чудово. <laughs> Без єдиної пошкрябини. Перешкоди не пробиваються. Так, ну вже зарядив поліпшені снаряди, бо це дійсно броньована техніка. 350 пробиття. Ух. Повинні пропалювати його просто от в лоб. Бах, не пробив. Танканув знову. <laughs> На гуслю. Не влучив броню. Не влучив броню, це, я так розумію, в гуслю влучив, так? Ну що? Знітився, знітився. Він якось так, я ж кажу, якось так зіграли, ніде не об'єдналися, туди поїхали, туди хаотично зіграли. Опа! А відхлопушився від ДЗТ, а де ДЗТ? Так, а де ми, поки тут у нас була дуельна дуель, де ми ялинку втратили, братішан? Помстимося зараз. Ну, якщо вже наш герой тягне цей бій, то він його буде тягнути до кінця. <laughs> Витягне. 1200 вже натанковано, думав, без єдиної пошкрябини. Думаю, десь вже 6000 настріляно, бо там десь бліндами залітав. Контендер приїхав. Та й знов не об'єднав. Якби вони двоє виїхали, то, можливо, б вони Strv розлопушили, правда? Без проблем ми його вихлопушуємо. Нічого він не може зробити. І знову танкує. <laughs> А це шикарний бій.
Потихеньку, потихеньку. Там, бачите, ну, у нас від цього, від рельєфу, одна лише гармата виїжджає. І він не знає, як пробити. Рикошети. 4 вороги знищено. Ну що, ДЗТ приїхав, теж майже повний ХП. Ну, ДЗТ у нас саме з нас вибив багато ХП. І він знітився, він відступив, він поїхав туди під місток. Так, братіш, тепер допомагай, сорі. До завершення бою залишається 2 хвилини. Епічно буде так, на останній секунді його приклопушити. А тут треба розводити, тут все вірно робить. З одного боку виїхати і з другого. Щоб той був знічений, не знав, по кому стріляти. Так. Ой-ой-ой-ой, підставився. А той не зрозумів, що підставився. Можливо, просто що гармата не піднялася вверх. Ну, дамо братішу, так? У нас боєць достойніший, дамо братішу його допоможе. Або просто в наглючий режим зараз увімкнути. Уже в похідному режимі. Притул в похідному режимі, я думаю, влучить. Ой-ой-ой-ой. Ну, братіш, добивай. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.